Мир вам, дорога мені церква, шлях любові. Вітаю всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в Овручі та в розпорошенні. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого Господа Ісуса Христа. Мир нашій Україні, мир вам, мир вашому дому, перемога і мир нашій Україні. Ранковою росою сьогодні буде Псалом сорок два, шість, сім. Мій Боже, душа моя тужить в мені, бо я пам'ятаю про Тебе з країни Йордану і Гермону, із гори із Міцар. Прикликає безодня безодню на гуркіт твоїх водоспадів. Усі вали твої і хвилі твої перейшли надо мною. Прикликає безодня безодню на гуркіт твоїх водоспадів. Насправді може мати два різні значення. Перше полягає в тому, що безодні означають наміри пекла працювати проти Господа та його небес. Але вони збентежені шумом Божих водоспадів і кричать один до одного у своєму розпачі. Інше духовне значення полягає в тому, що одна безодня відноситься до божественних глибин Господа, які завжди зустрічатимуться з іншими глибинами у нас самих, глибинами відданості, глибинами відчаю чи спокуси, і прагнемуть говорити з ними та там, де це було потрібно, відновити їх до справжнього стану. Водоспади Господа символізують велику кількість істини, яку Господь може дати нам, і яку, коли ми сприйнятливі й потребуємо, Він принесе нам. В Євангелії від Йоанна сім, сімнадцять, дев'ятнадцять наш Господь пояснив цю істину наступним чином. Моя наука не моя, а того, хто послав мене. Якщо хто хоче чинити його волю, знатиме, що ця наука від Бога, чи я говорю від себе. Хто говорить від себе, той шукає власної слави. Хто шукає слави того, хто його послав, той правдивий і неправди немає в ньому. Хіба Мойсей не дав вам закону? Та ніхто з вас закону не виконує. Чому хочете мене вбити? Кожен із нас не раз переживав обставини, що тиснуть на наше серце і на наші ноги, погрожуючи затягнути нас в океан відчаю. Втрата роботи, медичний діагноз, втрата близької людини і незалежно від того, як сильно ви намагаєтесь пробитися до поверхні надії, хвиля страху змушує вас битись, намагаючись зберегти свій, свою голову над водою. В моменти, коли всі наші фізичні сили вичерпані, у кожному віруючому є місце, де глибина кличе до глибини. По суті, це Дух Божий, який проникає глибоко в дух його дітей, оминаючи все, що намагається перешкодити тому солодкому спілкуванню та близькості, яку Бог так пристрасно бажає мати з нами. Блажені голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть, обіцяв Христос. Недарма кажуть, що всередині кожної людини є діра у формі Бога.
Коли ми приймаємо Христа як нашого Спасителя, ця метафорична печера порожнечі наповнюється Святим Духом, робить нас живими у Христі та стає нашим зв'язком із Всевишнім. Завдяки такому зв'язку ми можемо відчути глибоке спілкування з Богом, намагаючись підтримувати стосунки з Ним. У книзі «Як мати глибші стосунки з Богом» Вінні Гоплер пояснює, як псалми можуть допомогти в цьому. Коли ви хочете поглибити ваші стосунки з Богом, вам потрібно вийти за межі простого знання про Нього і шукати особистих зустрічей з Ним. Біблійні псалми можуть допомогти вам у цьому. Псалми сповнені чесних виразів того, що означає мати стосунки з Богом. Вони описують віру в дії, маючи справу з напругою між реаліями цього занепалого світу та надією, яку пропонує вам Бог. У реві водоспадів ясно звучить Божа могутність. І коли люті хвилі та бурі біди продовжують охоплювати людину, Бог зміцнює її та насичує її висохлу душу. Бог не усуває бурю страждань, Він виявляє себе могутнім посеред них, як і сьогодні Він виявляє себе могутнім посеред війни. Ріки піднесли, о Господи, ріки піднесли свій гуркіт, ріки будуть підносити шум від удару їхніх хвиль на, та над гуркіт великих тих вод, над морські потужні хвилі, могутніший Господь у висоті. Псалом дев'яносто три, три, чотири. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Небесний Батько, я дякую, що ти завжди зі мною. Я дякую, що ти мій Бог, що ти мій Господь, що ти мій Батько, ти мій таточко, Господи. Я дякую за милість Твою. Я дякую, що Ти з нами, що Ти тримаєш нас в Твоїх руках крепко, що, Господи, ніхто не може забрати мене із Твоєї руки. Я вдячний Тобі, що Ти усиновив і дав майбутнє. І не дивлячись на різні гуркіти, на різні обставини, я довіряюсь Тобі, я уповаю на Тебе, Боже мій. Будь зі мною, будь з моїм домом, будь з моїм родом, Господи. В ім'я Ісуса, Господи, будь в моєму місті, будь з церквою, Господи. Благослови, Боже, нас, благослови наших, Господи, близьких, благослови Україну перемогою. Хай прийде Твоя перемога в славі Твоєї, Господи. Хай кожен в обставинах кличе до Тебе, тому що Ти обіцяв: покликуй до мене, і я відповім Тобі. Відкрийся, Господи, для України, для нас. Ми довіряємо Тобі, наш добрий Батько, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.